Я сьогодні випадково потрапив на це зібрання. Я працюю в культурі, щоб вам було зрозуміло, сорок дев'ять років, з них тридцять шість років працюю директором дитячої музичної школи номер тридцять п'ять міста Києва. На сьогоднішній день я очолюю Всеукраїнську раду директорів шкіл естетичного виховання, яка працює з радянських часів до цього часу і весь час веде перманентну боротьбу з шановним Міністерством культури. Я хочу таку ремарочку зробити, що пан Журавчак, який сьогодні присутній у якості радника міністра, він колись очолював департамент, в якому, який, який підпорядкований був йому, якраз в тому числі і відділ навчальних закладів. І з того часу, як він очолював той департамент, і до цього часу, на превеликий жаль, ніяких позитивних зрушень не відбулося. Але все, про що ви тут говорили, воно мені нагадує анекдот, як ми будемо будувати міст вздовж річки чи поперек. Оце те, про що ми сьогодні говоримо. Тому що мені так здається, що якщо ми будуємо державу під назвою Україна, то в першу чергу ми маємо знати, для кого ми її будуємо. А будуємо ми її для дітей. Тому що я вже людина минулого віку, я вже на виході в утіль, а діти, які у нас навчаються, вони мають сприймати те, про що ви говорили, іншими очима. Так от, сьогодні можна говорити, над нами висить колосальна загроза. Я з паном Журавчуком повністю погоджуюсь, що не всі присутні тут уявляють собі роботу апарату Міністерства культури і любого апарату, тому що я колись працював в апараті невеликий час, п'ять років, але я прекрасно знаю, що це таке і як воно робиться. Тому е, зміна верхівки е, апарату міністерства, написання заяви першим заступником, заступником і чекання інших заяв, воно, по суті, нічого не вирішить, тому що я колись давав велике інтерв'ю, де воно називалось так: у нас все вирішує чиновник середньої ланки. Сьогодні у нас дійсно і в Міністерстві культури вирішує чиновник середньої ланки. Чим вище свідомість чиновника, чим він оперативніше подає інформацію нагору, тим скоріше вирішуються ці питання. Ну, на превеликий жаль, зараз тільки ось якось останнім часом, ну, буквально до приходу нового міністру, оживилася співпраця Всеукраїнської ради директорів з відділу навчальних закладів і почались якісь певні зрушення. Якби не відбулося зміни влади, можливо, вже якісь певні документи, напрацювання, маю в виду на увазі нормативну базу, вже б вийшла на гора, і ми б яким чином могли себе забезпечити. Я хочу сказати, що я брав участь в розробці законів України. Я є консультантом комітетів Верховної Ради України з питань освіти і науки, з питань духовності і культури. Співпрацюю з Гриневич і з Кириленко, щоб вам було зрозуміло, що я говорю про те, що я знаю, чим я володію предметом. Так от сьогодні є документ, підписаний третього березня цього року новим міністром фінансів, паном Шлапаком.
Який спрямований на знищення практично всієї бюджетної сфери, в тому числі і дитячих шкіл естетичного виховання. В минулому році, в квітні місяці, нам вдалося з попереднім урядом виграти боротьбу і відтермінувати нашу загибель. Сьогодні ця загибель у нас отут, сьогодні. Ну, я тут сорок шість сторінок, я можу вам просто те, що стосується шкіл естетичного виховання,
Ні, ні, мені не цікаво взагалі. Ви сказали, е, ви сказали, знищення бюджетної сфери.
знищення бюджетної сфери, бібліотек, шкіл, музеїв, медицини,
Про це, будь ласка. Ні, в чому це, в чому, в чому це виражає? В чому виражає?
вісімдесят, вісімдесят один пункт, можете ознайомитися, справді дуже серйозно.
фінансування, фінансування.
Ми саме це зараз на, на сайті, в інтернеті знайдіть, мало, офіційно навіть до нашого сайту.
сімдесят завдань дано, які мають бути вирішені до кінця травня місяця. Нашою владою, новою владою. Вчора, якщо ви уважно слухали виступ нашого прем'єр-міністра, він сказав, ми вживаємо непопулярні міри, і завтра Верховна Рада буде переглядати державний бюджет України на дві тисячі чотирнадцятий рік в бік його скорочення і в основному скорочення фінансування бюджетної сфери. Ось про це треба говорити. На наступному тижні у мене вже заплановано дуже багато інтерв'ю, вихідів в ефір прямий. Дивіться, слухайте уважно і не знаю, яким чином асамблея може втрутитися в цю справу і в цю ситуацію, яким чином можна вплинути на дії Міністерства фінансів і Міністерства економіки. Тому що пан Журавчак, він знав, про що він говорив. Він з цього почав, я цим завершую. Отакі у нас сьогодні справи, шановні колеги, і кіно, і театр, і хореографія, і мала опера, і все це, воно буде існувати в тому разі, якщо туди будуть ходити кваліфіковані слухачі, підготовлені слухачі. Підготовлених слухачів готує система дитячого естетичного виховання.
Ну, чомусь вона, ця система, не дуже добре справлялася. Е, У нас є модератор, ви будь ласка.
Я вам хочу сказати, я ще раз хочу сказати, я можу цю дискусію вести дуже багато, але я зустрічався з французами нещодавно.
Давайте без перепалок.
Вони були на базі дитячої академії мистецтв. І коли я їм розповів, яка система створена в нашій державі, то вони запитали, скільки коштів я заробляю. Мені було стидно говорити, скільки заробляє тут директор музичної школи. Але програма наша взята на озброєння чотирма державами світу. Щоб ви знали.
Добре, може перейдемо?
Дякую.
Коментарі? Да, у мене коротка репліка, значить, по тому, що тільки що прозвучало.
Тільки голосніше.
Перепрошую, за цілий день наговорився багато. По тому, що дійсно прозвучало, що може зробити асамблея? Асамблея в даній ситуації повинна від грома-, моя думка, що теж від громадськості зробити своє звернення до теперішнього уряду, можливо, до Міністерства фінансів, що на даний момент відсоток від загального бюджету на галузь культури складає близько нуль цілих сім десятих відсотка від державного бюджету. Якщо в інших країнах європейських це прийнято від одного до чотирьох, до п'яти відсотків від бюджету.
Тобто нам треба виходити з загальних цифр, те, що відбувається, те, що дається на культуру, от зараз, а ми ще й звідси будемо зменшувати. Тобто реально цей перехідний період, нагальне питання культури, це зберегти те, що є, щоб воно не посипалось, не розвалилось, тому що під цим дуже багато. Ну зрозумійте, це на даний момент справді пріоритет. Тепер відповім дві тези, ініціативи дуже гарно звучали.
Можно сразу комментарий по поводу этого?
Я просто одразу хочу сказати, не треба, у держави немає грошей. Давайте запроваджувати податки на акцизи, як це в світі.
Я ж про це зараз, я ж про це хочу зараз сказати.
Ну, добре.
Тому саме сьогодні в Міністерстві фінансів були розмови по тому, що ми вийшли з пропозиціями, що ми маємо механізм, який ми бачимо наповнення бюджету. Що це? Це, відповідно, закон, якщо ви пам'ятаєте, в кіно, що розробляли збір з різних сфер, що який може приносити наповнення. Це впровадження ще одного збору в податковому кодексі. Це збор на кіно називається, є розробка. Зараз до цього будуть також повертатись. Другий варіант – це гастрольний збір, який розробляв закон про гастрольну діяльність. Це теж збір. Але що заявили нам зараз, що заявили на уряді, що у нас не може бути збільшення збору. І збор по гастролях, коли закон по гастролях розроблявся, то саме коли прийшли формування нового податкового кодексу, у нас були вимоги скоротити кількість зборів в податковому кодексі. І відповідно, Тигіпко тоді очолював, каже, ну а навіщо нам збір на гастролі? Ну що він там п'ять-шість мільйонів приносить? Ну, це ні. Скоротили збір, і в нас не залишилось механізму, як робити з гастролі цей відсоток. Тому зараз повертається до трьох напрямків роботи. Це продовження напрямку по роботі по гастро, по гастролях і закон про гастролі, і створення механізму цього гастрольного збору. І знову ж робота з податковою, щоб ввели додаткові збори. Другий збір – це по кіно. І третій напрямок, те, що ви казали по закону, по П Д В, те, що весно. Справді, там дуже гарно написано, внести закон про національний культурний продукт. Але якщо юристи зараз починають, чому це не діє? Тому що немає ніде визначення, що таке національний культурний продукт. Є єдине визначення про національний.
Там є.
Ну, я зараз завершу. Є визначення, єдине національне, якщо ми хочемо вже говорити юридично, є визначення національний культурний продукт. В даній ситуації присутній в законі культури. Там написано національний культурний продукт – це вироблення національних благ та е, цінностей. Так сказати. Відповідно, національні культурні блага знаходяться в іншому законі, перепрошую, зараз не можу казати, де йде розшифровка. Національні культурні блага створюється е, виробником, е, вітчизняним виробником. Тепер треба знайти розшифровку вітчизняного виробника і далі це виписати порядок, що так, це юридичні складні речі, але це треба робити. Саме по національному, по П Д В у нас вже відбулись три наради з експертними групами, юристами, які опрацьовують. В понеділок у нас вже третя, буде третя нарада саме по цьому питанню по П Д В. Але коли подається навіть по податку на додану вартість пропозиція, скажімо, на Кабмін, то відповідно вона потребує процедури узгодження, прорахунку, скільки бюджет загальнодержавного з бюджету не отримається коштів, які потенційно будуть надходити. Плюс є дуже багато моментів. Ще раз, хто хоче долучатись до цих моментів, можете створювати групи, вивчати юридичні аспекти цього І наше завдання людей, ну скажімо, моя особиста позиція, щоб ті групи, які зараз напрацювали конкретне своє бачення, почали співпрацювати з групами експертів, щоб це формувалася конструкція. Далі ці групи експертів і групи ініціаторів почали співпрацювати з людьми з апарату і спільно напрацьовувати, як це можна втілити в законодавчому, на законодавчому рівні. Це механізм. Оце саме важливе. Тому дуже добре, що у нас відбувається ця комунікація і є ці ідеї.
Спасибо, ваша мысль понятна. Спасибо. А комментарии по поводу, вы знаете, о европейском, э, европейском опыте э, сбор одного процента с акцизов на культуру?
А, Там ще хотів.
Да, вот вы просто не сказали об этом, может быть.
Ну, я бачу, тут написано, я кажу зараз, давайте теж говорити якби те, що може бути реалізовано, скажімо, за період три місяці, за період шість місяців і за період п'ять років.
Э, да.
Тобто теж треба розуміти, в яких ми, якими ми термінами оперуємо. Часовими.
Да.
Добрий день. Віктор Кожевников. Я, крім того, що маю дотик до культури, я ще оцінювач сертифікований і активіст оцінювачного сообщества. Значить, оціночне наше ком'юніті вийшло пропозицію ще два тижні тому про безкоштовну оцінку всіх активів, що конфісковані в ході революції. Ніхто не зацікавився, ви знаєте, чим це закінчилося. Межигір'я розграбовано, дача Пшонки розграбована, автопарк розграбований, жодного оцінювача там не було, не запросили нас. Може, хоча б Міністерство культури скористається пропозицією оціночного Товариства оцінювачів України і клубу оцінювачів «Вікно» про безкоштовну оцінку активів, що конфіскуються в ході реформ і мають бути інвентаризовані і переоцінені. Я бачу, вам це цікаво також.
Ставьте, пожалуйста, свой контакт в ассамблее.
Значить, аналогічні пропозиції можуть, можуть надійти також з спілки аудиторів щодо ревізії фінансової. Я можу з ними поговорити, вийти на аудиторську спільноту і поговорити з ними. Може, вони теж долучаються.
Спасибо.
І друге, друге питання.
Да, да, прошу перейти, будь ласка, далі.
І друге питання. Я дуже прошу, шановних діячів, діячів культури, не лізти в питання податків, як економіст. Я напишу. Тому, да. Тому що е, ви зараз ламаєте дров з податками, а та податкова реформа має бути системною. І все має фінансуватися з центрального та місцевого бюджету, а не зі спеціальних якихось податків.
Я репліка мушу від міністерства сказати, що по Межигір'ю і по інших об'єктах, де є, зокрема по Криму зараз, є дуже великі небезпеки щодо культурних цінностей, які і є багато, безпосередньо в Межигір'ї працювало декілька експертних груп, в тому числі виїжджали представники Міністерства культури.
Контакт, пожалуйста, оставьте свой.
Зараз направлені листи і зараз створюється В законодавчому порядку створюються конкретні е, як це, експертні ради, експертні комісії чи експертні ради, я можу термінами не точно зараз виражатись, які будуть займатися якраз цим питанням. Є, ну, якщо в законодавчому є розпорядження рішення Верховної Ради щодо передачі Межигір'я до державної власності, від це є розпорядження Кабінету міністрів, яким доручено Фонду державного майна і іншим заінтересованим центральним органам виконавчої влади здійснити відповідну процедуру.
Я, я розумію, воно, да, воно фактично так робиться, що там нема куди що інвентаризовувати законно.
Я, я вам зараз про процедуру розкажу. В даній ситуації там є і самооборона Майдана знаходиться, і також експерти, які були з першого дня там присутні.
Ми вас почули, ми звернемося обов'язково.
Дякую.
І дякуємо вам за трансляцію.
Нам, нам потрібно.
Да.
Трансляцію. А, будь ласка, у мене, у мене є пропозиція, зараз Лариса хоче озвучити як бачення, да, яке було напрацьоване. І